Вночі Одещину атакували ворожі дрони. Внаслідок влучань спалахнули пожежі за кількома адресами, які рятувальники оперативно загасили. Як повідомили в Де Ес Ен Ес, внаслідок атаки постраждало сім людей. У результаті обстрілу пошкоджено цивільну інфраструктуру, складське приміщення, станцію технічного обслуговування, автомобілі та один із медичних закладів. Атакувала Р Ф безпілотниками із Запоріжжя. Внаслідок атаки в місті виникла пожежа на автозаправці. Поранених та загиблих немає. Про це повідомив очільник О В А Іван Федоров у своєму телеграм-каналі. За його словами, внаслідок атаки на А З С у Запоріжжі виникла пожежа. Рятувальники ліквідували загорання. На Нікопольщині Дніпропетровщини війська Р Ф у ніч проти чотирнадцятого квітня завдали ударів. Поранення отримав п'ятдесятитрирічний чоловік. Ворог використовував град та важку артилерію, а також застосовував дрони «Камікадзе». В результаті атаки виникла пожежа, яку рятувальники оперативно загасили. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак.